Друже, осінь прийшла. Вітаю! Ця чарівниця не тільки листячко золотими барвами розфарбувала, а й свято врожаю нам влаштувала. І завтра на святі містер Барті візьме участь у конкурсі «Кращий спортсмен чарівного лісу». Але він ще не знає, який вид спорту обрати для змагань. Допоможімо містеру Барті розібратися у спортивних іграх і розвагах. Та спершу привітаймося з ним.
Hello. Hello.
А тепер починаймо. Містере Барті, пропоную вам стати бігуном. Для цього треба швидко бігати. Впораєтесь?
I can run.
Він сказав, що може бігати. Чудово! Друже, повторімо нове слово «бігати» за містером Барті.
Run. Run. Run.
У тебе гарно виходить. А тепер повторюй за містером Барті фразу «Я можу бігати», якщо любиш бігати з друзями наввипередки.
I can run. I can run. I can run.
Так тримати! Але чомусь містер Барті хитає головою. Не хоче він брати участь у змаганнях з бігу. Ну і нехай. Є стільки видів спорту. Ми неодмінно оберемо щось до смаку для нашого англійського друга. Містере Барті, а стрибати ви можете?
I can jump.
Містер Барті каже, що може стрибати. Чудово! Тож він братиме участь у змаганнях зі стрибків у пісок. Уявляєш, є такі. Друже, повторюй англійською слово «стрибати», поки містер Барті підстрибує на одній нозі.
Jump. Jump. Jump.
А тепер скажімо так само фразу «Я можу стрибати». Ти теж можеш пострибати, друже, тільки обережно.
I can jump. I can jump. I can jump.
То ти чемпіон зі стрибків. А ось у містера Барті щось не дуже виходить. Отакої. Продовжуємо шукати найкращий вид спорту для нього. Містере Барті, а в шахи ви граєте?
I can play.
Він сказав, що може грати. Грати – таке веселе слово. Тож проговорюймо і його англійською.
Play. Play. Play.
Ти справжній англієць, друже. А чи скажеш англійською «я можу гратися»? Кажи, як містер Барті.
I can play. I can play. I can play.
Молодчина. Та й містер Барті усміхається. Нарешті він обрав спортивну забавку для себе. Це шахи. Ура! І навіть віршика склав на радощах. Послухай.
I can run, run, run. I can jump, jump, jump. I can play, play, play. Hooray! Hooray!
Нумо розкажемо цей веселий вірш за Барті.
I can run, run, run. I can jump, jump, jump. I can play, play, play. Hooray! Hooray!
Ми чемпіони з англійської, друже. Тож тепер, коли тебе запитають, а побігати можеш, кажи.
I can run.
Коли захочуть дізнатися, чи можеш ти стрибати, впевнено відповідай.
I can jump.
Не забувай казати, що ти можеш гратися. Англійською це звучатиме.
I can play.
Скільки ж ми сьогодні добрих справ зробили. І містеру Барті допомогли, і нові слова з англійської вивчили. Просто супер! Тож не забудь відсвяткувати з друзями прихід красуні осені. А ми зустрінемося з тобою за місяць. До побачення! Бувай!
Bye-bye. Bye-bye.